Друзі, вітаю! Ми продовжуємо серію відео, які будуть повністю присвячені відповідям на ваші питання по темі мобілізації. Сьогодні четвертий випуск. З попередніми можна ознайомитися за посиланнями ось тут. У коментарях знову ж таки просимо лишати ваші запитання, ми відповімо або безпосередньо під коментарем, або включимо ваше запитання у наступне наше відео із серії «Запитання-відповідь». А я, з вашого дозволу, починаю. Поїхали! Перше запитання. Якщо чоловік у дві тисячі шістнадцятому році був виключений з військового обліку за станом здоров'я, чи потрібно оновлювати дані? Якщо людину було визнано непридатною до військової служби з виключенням з військового обліку, це означає, що вона більше не військовозобов'язана і не перебуває в запасі. Таку особу не покарають за відмову від повістки, проходження В Л К, оновлення даних та ігнорування вимоги з'явитися до Т Ц К. Так як у чоловіка немає обов'язків військовозобов'язаного, тому його не можуть притягнути до відповідальності за небажання проходити В Л К або відмову від повістки. Тобто вручення таких повісток буде вважатися незаконним. Наступне запитання. Якщо ігнорувати повістку, чи потрібно буде платити штраф? Якщо штраф сплачено, чи можливо далі ігнорувати повістку? Якщо так, то як швидко прийде новий штраф? По-перше, в Україні передбачена адміністративна відповідальність за порушення правил військового обліку і мобілізації. Наприклад, якщо військовозобов'язаний не оновить свої дані, тим самим він вчинить адміністративне правопорушення, передбачене статтею двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Розмір штрафу за порушення правил військового обліку під час військового стану для громадян становитиме від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень. По-друге, штраф має бути сплачений протягом п'ятнадцяти днів з моменту вручення постанови про накладення штрафу, або в разі оскарження постанови не пізніше п'ятнадцяти днів з дня повідомлення про залишення скарги без задоволення. Якщо ж ви штраф не оплатите добровільно, тоді постанова буде направлена до примусового виконання до органів виконавчої служби. І в подальшому розмір штрафу подвоюється і додається виконавчий збір десять відсотків. Тобто сума штрафу двадцять п'ять тисяч п'ятсот може перерости у п'ятдесят шість тисяч сто гривень. У випадку неявки за мобілізаційним розпорядженням передбачена кримінальна відповідальність. Склад злочину передбачає стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Ухилення від призову карається обмеженням волі на строк від трьох до п'яти років. Тобто неявка за повісткою в Т Ц К та С П під час воєнного стану може мати серйозні наслідки для особи, яка отримала повістку. Після вручення повістки пропустити візит до Т Ц К можна, але лише з поважних причин, які будуть підтверджені документально, зокрема, через хворобу, смерть близького родича, стихійне лихо або атаку військ Р Ф.
Якщо людина вчасно не прийшла, вона повинна не пізніше, ніж через три дні з'явитися до Т Ц К і повідомити про обставини неявки. Наступне запитання. Чи необхідно оновлювати свої дані в Т Ц К, якщо в приписному свідоцтві ще в дві тисячі дванадцятому році є запис, знятий з обліку згідно наказу Міністерства оборони України номер триста сорок два від дев'ятого нуль шостого дві тисячі шостого року? Потрібно врахувати, що наказ Міністерства оборони України номер триста сорок два від дев'ятого нуль шостого дві тисячі шостого року втратив чинність, а відомості у військовому квитку на дату події вже не актуальні. Наразі рішення про зняття з обліку відбувається на підставі наказу Міністерства оборони України номер чотириста два від чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі восьмого року. Отже, виходячи з вище зазначеного та діючого законодавства, запис у військовому квитку, знятий з військового обліку згідно з наказом Міноборони номер триста сорок два, не означає, що людина не підлягає призову у воєнний час, оскільки за станом здоров'я громадянин може бути непридатним до військової служби у мирний час, але підпадати під мобілізацію у період війни. Тобто, наразі потрібно оновити свої дані та вже після цього для отримання у військовому квитку запису непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку необхідно, щоб при проходженні медичної комісії В Л К встановила статтю із списком хвороб, який зазначений в наказі номер чотириста два від чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі восьмого року. Наступне запитання. Якщо тимчасове посвідчення було видане у дві тисячі восьмому році і більше в Т Ц К не з'являвся для оновлення даних, за цей час дані не змінювались, чи вважається таке посвідчення дійсним? В Україні може бути кілька видів тимчасових посвідчень. Це пов'язано з тим, що змінювали їх формат. Проте вони всі дійсні. Наказ Міністерства оборони номер шістсот десять від двадцять першого одинадцятого дві тисячі сімнадцятого року передбачає, що видані раніше цієї дати тимчасові посвідчення військовозобов'язаним вважаються дійсними, їх строк дії не закінчився та замінювати їх потреби немає. В свою чергу цим наказом встановлено форму тимчасового посвідчення і строк його дії. Наступне запитання. У дев'яносто дев'ятому та дві тисячі п'ятому роках визнаний В Л К непридатним у мирний час, обмежено придатним в воєнний час. Бронхіальна астма з дитинства. Чи потрібно оновлювати дані? Що порадите в моїй ситуації? четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року набув чинності Закон України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, який, зокрема, передбачає скасування статусу обмежено придатний.
Закон передбачає, що у військовозобов'язаних тепер буде два статусу – придатний до військової служби і непридатний до військової служби. Чоловіки у віці вісімнадцять-шістдесят років, які до цього мали статус обмежено придатний, повинні протягом дев'яти місяців, тобто до четвертого лютого двадцять п'ятого року, знову пройти В Л К. У вашій ситуації раджу при проходженні В Л К акцентувати увагу на те, що у вас бронхіальна астма, надати всі підтверджуючі медичні документи, а вже В Л К вирішить, придатні ви чи ні, і чи є відстрочка. Потрібно врахувати, що не завжди стан здоров'я хворого військово-лікарською комісією досліджується об'єктивно, з ретельним аналізом всіх діагнозів. В такому випадку пропоную вам самостійно пройти окремі незалежні обстеження, огляди лікарів, отримати аналізи медичних лабораторій, зробити знімки М Р Т та К Т, щоб в майбутньому у випадку необхідності мати всі підтверджуючі документи при оскарженні висновку В Л К. Наступне запитання. Що означає ВІН-код у військовому квитку? Станом на сьогодні, при оновленні даних в Т Ц К, військовозобов'язаним у військовий квиток наклеють унікальний штрих-код – ВІН-код. ВІН-код являє собою ідентифікаційний код, який реєстр оберіг автоматично надає військовозобов'язаному. Отже, тепер під час перевірки документів працівниками Т Ц К чи поліції буде видно, чи виконала особа вимогу закону про мобілізацію та оновила свої дані в Т Ц К. Якщо ж такого штрих-коду у військовому квитку чи іншому військово-обліковому документі немає, то буде зрозуміло, що дана особа не оновлювала даних у Т Ц К. Тоді, якщо її зупинять на вулиці, буде складно довести протилежне. ВІН-коди, які надаватимуть українцям, складатимуться з дев'ятнадцяти цифр та шифруватимуть у собі всю особисту інформацію про їх власника. Процес формування бази даних має завершитись до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, а потім її зможуть використати усі уповноважені силові структури. Очікується, що ВІН-код буде містити не лише персональні дані українця, а й відображати місце його перебування. Друзі, у черговому відео будуть розглянуті наступні ваші питання. Які це будуть питання, визначаєте ви у коментарях. Якщо відео було інформативним, прошу лайк. Так ми будемо знати, що є корисним для наших підписників. А наразі всім миру і не забудьте сьогодні допомогти своїй армії. До зустрічі в YouTube.